Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами! На минулому занятті наша розмова була про веселого друга, який спочатку діє, а потім обмірковує свої дії. Пам'ятаєте, хто це із веселих друзів? Так, це цуценятко Регі. Сподіваюсь, вам сподобалась гра від Регі, за допомогою якої він вчиться стримувати себе від неймовірної активності. А сьогодні ми ближче познайомимось з веселим другом Семмі. Семмі – це лошадко. Попри те, що Семмі високий і сильний, цей веселий персонаж поводить себе тихенько та не любить бути в центрі уваги. Семмі не завжди звертає увагу на довколишній світ, проте він дуже люб'язний друг і уважно слухає інших. Що можна порадити Семмі, щоб допомогти йому здолати бар'єр усамітнення? Пропонуємо разом пограти у гру «Рольова гімнастика». Пригадаємо, як ходить ведмежа. А зайчик? Лошадко, качечка. Під музику починаємо рухатись.
Ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня.
Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Дякую за гру. Запрошуйте до спільної гри батьків та друзів, а допоможе вам впевнено почувати.